Дорогі мої підписники і гості мого каналу, ось і наступив вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік дерев'яної змії. Тваринка ця мудра. Я надіюсь, що вона принесе в наші домівки, на нашу Україну якісь позитивні зміни. Той рік ми прожили, дуже тяжкий рік прожили. Хтось не дочекався своїх дітей додому, хтось чоловіків, діти не дочекали своїх батьків. Нехай воно це все лишиться в тому році. Звичайно, це не забувається, але хочеться, щоб в цьому році все було по-іншому. Я замовила таке бажання собі, щоб на цій землі, на, на цій планеті, у кожному куточку земного шару ніколи не лунали вибухи. Я хочу, щоб кожна родина, кожна нація жили мирно і щасливо, не голодували, не страждали від буревіїв, наводнення і вулканів. Я хочу, щоб всі мирно жили. Я хочу, щоб у нас в країні квітували квіти. Я хочу, щоб в кожній родині чувся дитячий щасливий сміх. Я хочу, щоб над головами не літали бомби. І люди жили щасливо. Я бажаю всім вам мирного неба, гарячого хліба, міцного здоров'я, благополуччя, сімейного щастя. Хай ваші серця наповнюються любов'ю, перш за все до себе, до своєї родини, до своєї батьківщини. Я дуже вам вдячна за вашу підтримку. Щоб не ви, цього каналу б уже не було. Ваші коментарі, ваші добрі слова і побажання заставляли мене йти далі, щось знімати. Ваші питання, мені хотілося відповідати на них. Ну, звичайно, були і такі люди, які, ну, злі люди. Це не без того, попадалися такі і мені. І навіть тоді, коли Коли я нічого їм не писала або не говорила, і за спиною і таке було. Ну, це буває. Заздрість – це дуже погана штучка, ви це знаєте. То я бажаю, щоб ці люди викинули <laughs> свого із себе цю заздрість і жили по життю правильно, з любов'ю, з любов'ю до всього. Бажаю всім ще раз миру і дуже дякую, перш за все, Господу Богу і нашим захисникам, і хлопцям, і дівчатам за те, що ми живемо, за те, що в нас ось є на столі, що поїсти, що в нас є криша над головою, не у всіх, звичайно. Але я хочу і бажаю, щоб в цьому році все це закінчилося, і люди повернулися, кому там погано, приїхали додому, на батьківщину, і щоб у них була своя домівка, щоб у них все було добре, щоб вони процвітали в цій країні. Я навіть не знаю, як це сказати. Щоб все в нас було добре, друзі, щоб все це, все, все негатив і все, що було погане, щоб воно лишилося в тому році і ніколи з нами не переходило в цей рік. Дуже-дуже надіюся, що цей рік нам принесе спокій, щоб наші діти були рядом з нами. Звичайно, не воскреснуть ті, які пішли вже туди до Бога. Царство їм небесне і низький уклін за наше майбутнє. А я думаю, що воно буде в нас гарним, щоб наші діти сміялися і наші внуки жили у мирній країні. Напевно, цього хоче кожна людина, яка прожила тут. Ще раз вас поздравляю з Новим роком, з Різдвом Христовим, який скоро прийде. Хто його вже відсвяткував, а хтось буде тільки святкувати, то я всіх вітаю з усіма святами. І, друзі, не головне, якою мовою ти розмовляєш, і не головне, двадцять п'ятого чи сьомого ти будеш святкувати Різдво Христове. Один тільки Господь Бог знає, коли це правильно. Ми на цій землі багато чого не знаємо, дуже багато. Хай нас Господь простить за це, а ми йдемо по шляху з вірою в Бога і з вірою в перемогу. Будьте всі щасливі!